Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – системи координат у проектах створення зображень. Продовжуємо знайомитися з середовищами програмування Scratch та Python, або ще як іменують Python. Давайте пригадаємо, що таке система координат, що таке координатна площина та як визначаються координати точки на координатній площині. Відповіді можете лишати в коментарях під відео. Розпочнімо із середовища Scratch, а саме з координат на сцені у Scratch. У Scratch на сцені введено систему координат, щоб можна було задавати положення виконавця на сцені та моделювати рух виконавців на площині. Початком цієї системи координат є центр сцени із координатами ікс нуль, ігрек нуль. Щоб відобразити на сцені систему координат таку, як показано на малюнку, можна використати стандартне тло з бібліотеки, з бібліотеки тла X Y Grid або X Y Grid двадцять пі ікс або іншу назву із аналогічним відображенням. Довжина ж самої сцени складається із чотирьохсот вісімдесяти кроків ширини по двісті сорок відповідно по іксах та трьохсот шістдесяти кроків по висоті. Тому, якщо виконавець знаходиться на сцені, то абсциса х його положення може змінюватись від позначки мінус двісті сорок до двохсот сорока, а ордината Y від мінус ста вісімдесяти до ста вісімдесяти відповідно. У правому нижньому куті сцени відображаються поточні координати вказівника на сцені. От так, або трішки інше. Як саме у новіших версіях середовища Scratch ми з вами розглянемо під час виконання практичної роботи. А в правому верхньому куті області скриптів поточні координати виконавця на сцені. От таким от чином. Відповідно, ви бачите, як виглядає координати вказівки на сцені і в області скриптів на зображеннях.
Блок з командами, у яких використовуються координати точок на сцені, ви бачите зараз на прикладі таблиці. А саме блоки команд перемістити в ікс сорок один, y мінус один задають переміщення виконавця в точку на сцені із зазначеними координатами. Ковзати одну секунду до координат x, y задають можливість виконавцеві ковзати, тобто рухатися з певною швидкістю, що залежить від часу, вказаного на подолання даного відтинку, у точку на сцені із зазначеними координатами. Задати значення x задають абсцису точки розміщення виконавця на сцені і переміщує нашого з вами виконавця у відповідну точку. Відповідна ж дія із заданням значення y, яка задає ординату точки розміщення виконавця на сцені і буде переміщувати нашого виконавця у відповідну точку. Змінити x на десять і змінити y на десять, відповідно, це блоки, які змінюють абсцису та ординату розміщення виконавця на сцені на вказане число, яке вводимо, і переміщує виконавця у відповідну точку. Звертаю вашу увагу, що під час виконання цих команд, якщо ваш олівець опущено, виконавець буде залишати за собою слід, тобто здійснювати побудову. Крім того, у групі рух є два блоки – значення x та значення y відповідно, які можна використати в інших блоках. Наприклад, блок значення x можна помістити у блок надати А значення x. Значення x. І тоді ця команда присвоїть змінній А значення, що дорівнює абсцисі точки розміщення виконавця на сцені. Приклад такого присвоєння ви бачите от на зображенні. Якщо ж вставити позначку прапорця біля цих блоків, то в лівій частині сцени відображатимуться блоки із значеннями абсцис та ординат, а також поточним положенням виконавця на сцені. От таким от чином.
У групі датчики є два блоки, які можна використовувати в інших блоках для визначення поточних координат вказівника на сцені. От як вони виглядають у групі. Зокрема, цикл можна використати для малювання вказівника на сцені. До прикладу, задіяти, що якщо використати ось такий блок, то, ввівши вказівником мишки по сцені, ми будемо здійснювати побудову. А якщо використати генератор випадкових чисел, то можна перемістити виконавця в точку на сцені з випадковими координатами, так як це показано на зображенні. Тепер давайте розглянемо системи координат на полотні для програмного середовища Python. У Python на полотні введено систему координат для того, щоб можна було задавати положення черепашки. Точно так само, як в Scratch. Початок цієї системи координат видимої частини полотна після його створення складає шістсот вісімдесят кроків ширини і п'ятсот шістдесят кроків висоти, тобто набагато більше, ніж у Python, в Scratch. Тому, якщо черепашка розміщена на видимій частині полотна, то абсциса X її положення може змінюватись від мінус трьохсот сорока до трьохсот сорока, а ордината, а саме Y, від мінус двохсот вісімдесяти до двохсот вісімдесяти. Якщо ж змінювати розмір вікна Python Turtle Graffiti, перетягуючи його границі, то буде змінюватись і кількість кроків, на яку може переміщуватись черепашка. Щоб залишатися на видимій частині полотна, центр полотна буде залишатися в центрі вікна незмінно. Давайте розглянемо команди виконавця черепашки, у яких використовуються координати точок на полотні. Перша команда – це Home, тобто додому. Переміщує нашу з вами черепашку з поточного положення в точку по полотні з координатами нуль, нуль, тобто в центр полотна. Set X в дужках X це встановлює, задає абсцису точки розміщення черепашки на полотні і переміщує черепашку з поточного положення в цю точку. Set Y задає ординату точки розміщення черепашки на полотні і переміщує черепашку з поточного положення в цю точку. Якщо ж ввести X-core, то визначиться абсциса точки розміщення черепашки на полотні. А якщо Y-core, то визначиться ордината точки розміщення черепашки на полотні.
І остання команда, яку ми сьогодні дізнаємося, це write. І в лапках, в дужках текст. Виводить заданий текст на полотні в поточній точці розміщення вашої черепашки. А тепер давайте розглянемо, як під час виконання цих команд, якщо олівець опущений, здійснюється побудова, то черепашка буде залишатися за собою слід. Точно так само, як у Scratch. У проєкті можна задавати швидкість руху черепашки. Команда speed один, з англійської speed – швидкість, задає повільну швидкість переміщення черепашки. А якщо ввести команду speed нуль, то буде черепашка рухатись дуже швидко. Використовуючи команду onScreenClick goto, тобто on на screen екран, click клацнути, можна переміщувати черепашку в точку, вибрану вказівником на полотні. Цю команду можна використати для малювання вказівником на самому ж полотні. І на зображенні ви бачите код для програми Python побудови ось такої цікавої квіточки. А зараз хочу вам показати, як можна було б використати ось такий код написання проекту. І як результат ми побачили рух черепашки по десяти довільних точках. Черепашка рухається по довільних точках, відшукуючи десять, десять випадкових чисел. У Python можна використовувати, для цього використано спеціальний генератор випадкових чисел або ж випадкових координат. Для цього приєднали до проекту бібліотеку Random і використали команду from random import зірочка. Random, random import зірочка. Для отримання цілого випадкового числа з діапазону від мінус триста сорок до триста сорок можна використати команду, що x дорівнює randint від мінус триста сорока до трьохсот сорока. Проект переміщення черепашки по десяти точках з випадковими координатами ви бачите зараз от у вигляді ось такого набору. По бажанню можете самостійно спробувати набрати саме цей код і запустити в себе на виконання. І побачити, як рухається ваша черепашка. Також можна даний проект спробувати набрати в себе на телефоні. Для цього на телефон достатньо встановити програму Назву програми я залишу в описі під відео. Перейшовши за описом, точніше, знайшовши цю програму в Play Market, ви зможете встановити собі на смартфон додаток програмування мовою Python і спробувати набрати цей код і подивитися, що вийде. А зараз пропоную попрацювати з комп'ютером і виконати ось таке завдання. Скласти проект, у якому виконавець з'єднає точки з указаними координатами і побудує потім графічну модель снігура. Виконати ці, це завдання я пропоную в двох е, програмах. Спочатку виконаємо в середовищі Scratch, дотримуючись ось такої інструкційної дії і ось такої підказочки. А потім виконаємо в середовищі Python. Розпочнімо з середовища Scratch. Отже, за посиланням в описі під відео відкриваємо середовище Scratch, закриваємо всі вкладочки. Буде побудову здійснювати котик. Додаємо розширення олівець і розпочинаємо. Обираємо вкладку Події, коли натиснуто прапорець. Оберемо тепер олівець, очистимо для початку все, потім підняти олівець. Перемістимо нашого з вами персонажа в центр сцени. Для цього е, натиснемо рух і перемістити в ікс нуль, ігрек нуль. Звертаю вашу увагу, що під сценою ми бачимо координати розміщення нашого спрайта, а також напрямок і розмір, куди він буде рухатись. Тепер олівець, опустимо олівець, задамо давайте колір олівця. Я, до прикладу, візьму темно-синій і задамо е, розмір олівця, задамо трійку. Тепер візьмемо рух і обираємо перемістити в ікс нуль, ігрек нуль. Перша точка в нас буде п'ятдесят мінус двадцять. Знову перемістити в ікс нуль, ігрек нуль, нуль, тридцять. Дальше знову ж перемістити х мінус десять, y тридцять. Перемістити в ікс нуль, ігрек нуль, мінус п'ятнадцять, двадцять п'ять. Дальше знову перемістити. Мінус десять, двадцять. Перемістити. Мінус десять, нуль. Знову перемістити в X, Y. нуль, мінус десять. І ще три блока перемістити. двадцять, мінус п'ятнадцять, мінус п'ятнадцять. Знову перемістити. тридцять п'ять мінус п'ятнадцять, мінус п'ятнадцять. І останній блок перемістити п'ятдесят мінус двадцять. Саме та точка, з якої розпочинали. Уважно перевірили і натискаємо «Здійснити побудову». Як результат, ми бачимо, що наш з вами котик побудував ось таку птичку. Натискаємо «Файл», «Вивантажити на ваш комп'ютер». Натискаємо «Відкрити», «Показати в папці». І за зразком, як нас просять, зберігаємо вправа чотири два один. Правою клавішою мишки перейменувати. Підписуємо вправа чотири крапка два крапка один. Enter. Даний файл правою клавішою мишки обираємо «Вирізати» і переміщуємо нашу папку з нашими виконаними роботами. У мене це папка «Документи». І вставити сюди. Готово. Будь ласка, додано. Все. Завдання в середовищі Scratch виконано. Дане завдання не забудьте показати вчителю для отримання позитивної оцінки. А зараз давайте ще перейдемо до виконання в середовищі Python. Закриваємо цю вкладку. Отже, в середовищі Python виконання цього проєкту теж дуже схоже. Нам з вами потрібно спочатку відкрити середовище I D L, створити нове вікно для ведення тексту проєкту, ввести текст проєкту за зразком, як показано от на малюнку, і потім зберегти під назвою вправа чотири два один. Даний проєкт запустити на виконання, поглянути на результат виконання і зберегти, показати вчителю для отримання оцінки. Давайте виконаємо.
Отже, натискаємо пуск, всі програми, шукаємо наш Python, який ми вже встановили. Натискаємо I D L. Наголошую, в описі під відео я залишу посилання на назву програми для смартфонів, в якій також можна ці проекти всі виконувати, тобто не обов'язково на комп'ютері. Файл, новий файл. І вводимо текст за зразком зображення. Текст наступний. Для початку підключаємо модуль малювання. Змінюємо мову. From to зірочка. Давайте задамо швидкість малювання е, повільно. Speed один. Enter. І тепер перераховуємо точки. А саме goto. І в дужках потрібно вводити п'ятдесят, мінус двадцять. Закрили дужку. Перепрошую. Закрили дужку. Далі знову goto. Таких точок у нас, як ми знаємо, десять, нуль, тридцять, закрили дужку. Goto. Мі, мінус десять, тридцять, закрили дужку. Goto. Мінус п'ятнадцять, двадцять п'ять. Goto. Мінус десять, двадцять, закрили дужку. Goto. Мінус десять, нуль. І залишилось чотири точки.
Enter. Уважно дивіться, щоб написання всіх слів було правильним. Тому що якщо є якась помилочка, велика ймовірність того, що наш з вами проект не буде виконуватися. Або буде виконуватися, але неправильно. А цього нам не потрібно. І останнє. Вот п'ятдесят мінус двадцять. Закрили дужку. Готово. Уважно перевірили написання. Ще раз звертаю вашу увагу, що буде в нас здійснювати побудову стрілочка, а не черепашка. Натискаємо Run, Run модуль. Окей, запитує, чи зберегти. Так, підписуємо права, права, чотири крапка два крапка один. І зберігаємо в нашу папку із проектами. Зберегти. От бачите, коли допущена помилка в введенні, а саме в мене в рядочку from turtle import допущена помилка. Помилка. Неправильно введено слово turtle. Його я виправляю. Turtle. Натискаю Run, Run модуль, підтверджую збереження змін. І от, будь ласка, бачимо, як відбулася побудова нашого з вами птаха. Проект виконано успішно. Закриваємо вікна і повертаємось до уроку. Проект виконаний, не забудьте показати вчителю для отримання позитивної оцінки. Наш сьогоднішній з вами урок я пропоную відгадуванням ребуса. Зашифроване слово спробуйте розшифрувати і написати в коментарях під відео. А зараз пропоную перевірити. Звичайно, це слово черепашка. Дуже добре. Також пропоную вам питання для самоперевірки, а саме тут питання, які стосуються і Scratch, і Python. Тобто, які розміри має сцена у Scratch та у Python? Де знаходиться початок системи координат на сцені та на полотні у Python і в Scratch?
У яких межах може змінюватися абсциса й ордината та точки сцени у Scratch та видимої частини полотна у Python? Що є результатом виконання команди перемістити в ікс сорок один y мінус один і така ж саме тільки напис команди goto сорок один мінус один для Python і для Scratch. Що є результатом виконання команди ковзати одну секунду до ікс сорок один y мінус один в середовищі Scratch? Всі ці питання ми з вами вже пропрацювали, проговорили на уроці. Уважно подумайте і спробуйте дати відповіді на всі ці питання. Відповіді можете лишати в коментарях. Вдома також опрацюйте розділ чотири крапка один, сторінка сто тридцять три сто тридцять шість з вашого підручника з інформатики для сьомого класу. Також можете спробувати виконати ще самостійно завдання із підручника на сторінках сто тридцять шість сто тридцять сім. Про успіхи виконання цих завдань можете писати мені в коментарях. А я ж на цьому з вами прощаюся. Дякую за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Ставте вподобайки та пишіть свої коментарі на підтримку мого каналу. До нових зустрічей! І не забудьте підписатись!